Чому люди все більше довіряють каналам у Телеграм і менше новинним сайтам? Незалежність Телеграм. Телеграм це незалежна платформа, яка не належить великим корпораціям чи урядам, олігархам. Це означає, що Телеграм не підданий впливу зовнішніх факторів, які можуть привести до цензури або маніпулювання інформації. Безпека Телеграм. Телеграм використовує скрізне шифрування, що означає, що повідомлення користувачів недоступні для третіх осіб, включаючи Телеграм сам. Це робить телеграм більш безпечним для обміну конфіденційною інформацією. Які переваги в Телеграм? Телеграм пропонує багато функцій, які роблять його привабливим для користувачів, таких як безкоштовні та необмежені повідомлення та дзвінки, функції групового чату та каналів, функції обміну файлами, функції шифрування, зручну мобільну версію.